У Біблії є книги, де Бог говорить відкрито через пророцтва чи чуда. але є такі, де його ім'я не згадується жодного разу, та його присутність відчувається на кожній сторінці. Саме такою є книга Естер. Вітаю, друзі! З вами я, Ростислав Бабенко, в програмі Вивчаємо Біблію разом. І зі мною досліджувати книгу Естер. Дев'ятий розділ будуть Ангеліна Чмут і викладачі Таврійського Християнського інституту, ректор Валентин Синій та викладач Микола Городецький. І перед початком розмови помолимось. Боже, Бажу дякувати за цей день, дякуємо за милість твою і за можливість бути тут і роздумувати над словом твоїм. Благослови, будь, будь ласка, кожного з нас і прославляйся в цьому. Амінь. І ось напевно. Це той день, коли все мало закінчитися. День, вибраний жеребом, день, визначений випадком долею. Гаман кинув пур той самий жереб, що дав назву святу порім, і випав день знищення. Ось він настав. По всій персидській імперії розісланий указ, скріплений царською початкою, незворотній, незмінний, за законами мідян та персів його не можна було скасувати. І в цей день євреї мали зникнути з лиця землі. Але все пішло не за планом. Автор книги веде нас до цього моменту крок за кроком і раптом у найдраматичніший момент все перевертається з ніг на голову. Ті, хто мав стати жертвами, стають переможцями. Ті, хто чекав легкої здобичі та багатих трофеїв, самі виявляються безсилими. І хоча автор не називає Бога на ім'я, його ім'я взагалі не звучить в цій книзі, присутність незримого відчувається у кожному повороті сюжету. Як написав один дослідник, у світі, з якого Бог, начебто відсутній, він тим не менш присутній. Адже хто керує жеребом. Приказки дають відповідь жереб кидають на коліна, але всяке рішення його від кого? Так, правильно, від Господа. І ось тут розгортається один з найдавніших біблійних принципів, що проходить червоною ниткою через усе Писання. Той, хто намагається знищити Божий народ або завдати йому шкоди, сам буде знищений. Пророк Єремія застерігає, що ті, хто грабує тебе, будуть пограбовані. Усі, хто бере з тебе здобич, я віддам на здобич. Ні, це не магічна формула, це не автоматичний закон карми, це свідчення самого Бога. Він живий і він це пообіцяв. Він стоїть на сторожі своїх обітниць. Коли прийшов час знищити євреїв. Страх напав на ворогів. Чому? Через обставини, через зміну влади, через владу, дану євреям захищатися, а ще через щось більше, через те, що Бог використовує обставини, щоб здійснити свої цілі. І політичні вітри змінилися миттєво під силою Божою, Як це часто буває, коли Бог працює за лаштунками? В цьому є певна аналогія із викупною жертвою Христа, наче все погано, але все дуже добре. Ми навіть і в новому заповіті читаємо, що історії старого заповіту вони є про образ або натяк. І тут ми бачимо такий образ духовного заступництва в Біблії в ролі Естер. як... Натяк або такий типологічний образ Христа заступника, тому що дуже схожа подія, дуже схожий характер а, ризики, а, заступництво і спасіння а, свого народу. Тому дійсно погоджую, що тут є такий натяк. Тому, можливо, і нема ніякого такого прообразу. Ну можливо, є, да. Естер в, в такій ситуації, що от от, от вона це робить, да? Микола Олександрович. Як ви вважаєте, чи є ці, в цьому розділі натяк на духовне заступництво? А якщо є, що як ви як ви вважаєте, що це означає от, ні? Ну в такому сенсі тут 100%. Тут 100%, що є такі люди, які стають в пролом за інших А якщо б от, ну, от хто-то за кого-то молиться, а воно не спрацювало, людина померла. Да? Це питання було б А, а Так, буває. Вона і результат. Навіть якщо б воно не спрацювало, да, так. Да. Це і є така глибина. Просто просто ми ми робимо акцент на тих історіях, які спрацювали, і, і думаємо, що вони в нашому житті спрацюють. Ні, ні, ми а про не це не. вже ми ми, ми про та, це... да, Дивись, мой моїсей каже: слухай, якщо не, не цей народ, мені, мені теж вичеркне. От ви говорите, як класно, що є умовно закони, які не можна, типа, скасувати, тому що вони надійні. Тут же ж його просунути дуже легко, якусь непонятну діч. Та не легко. Що... Ну давно. o não aconteceu está na rosa. Да, ну... ну, тобто, умовно, якщо, якщо є якийсь кабінет законотворення, який не знаю, аналізує ринок, криче, що народ хоче, та, та та це є процес, ухвалення закону. Ну, клас... продіма... ну, ми про нічого не говорить. Тоді понятно, що це умовно потрібний закон, який класно, щоб не скасовувався. Але цей закон з Аманом він просто сказав: а давай зробимо указ, щоб всіх побивали. Ну, більше ну, більше підстраховка. Прочитаємо 9 розділ з 1 по 16 вірші. У 13-й день 12-го місяця, тобто місяця Адара, коли наступив термін виконання царського веління, із його указу, саме тоді, коли вороги юдеїв сподівалися взяти владу над юдеями, сталося навпаки. Юдеї завладарювали над своїми ворогами. Юдеї зібрались у своїх містах. У кожній області царя Ахашвироша, щоб учинити розправу з тими, котрі готувались заподіяти їм лихо, так що ніхто не зміг їм протистояти, оскільки страх перед ними охопив усі народи. Отже, всі правителі областей, сатрапи й намісники, котрі здійснювали царську владу на місцях, допомагали юдеям, бо тепер боялися Мордихая. Оскільки Мордихай був наділений у володіннях царя великою владою і слава про нього досягла всіх областей, цей чоловік Мордихай ставав усе могутнішим. Отже, юдеї завдали поразки всім своїм ворогам, караючи мечем, знищували, вигублювали їх з усіма своїми ворогами, чинили за своєю волею. В самому замку Сузи юдеї знищили, вигубили 500 чоловік, у тому числі паршандата, Дафлона та Аспарта, Пората, Адалію, й Арідата, Пармашту, Арісая, Арідая, й Вайзата, десятьох синів Гамана, Гамедатого восина, злісного ворога юдеїв також стратили, проте вони до погробування рук не простягли. У той день цареві повідомили про кількість убитих у замку Сузи, і цар наказав царіці Естер Юдеї знищили, вигубивши в замку Сузи 500 чоловік, також і десятьох гаманових синів. Можна лише припустити, що вони зробили в інших царських областях. Тепер скажи, чого ти ще просиш, і буде тобі дано. Яке ще твоє прохання все буде здійснене? І Естер відповідала: якщо цареві до вподоби, нехай буде дозволено юдеям, що в замку Сузи завтра діяти згідно з законом цього дня, і нехай повісять тіла десятьох синів Гамана на шибениці. І цар наказав, аби так зробили. Було оголошено, що в замку Сузи продовжено дію царського указу ще на один день. І повісили також десятьох синів Гамана. Отже, 14-го дня місяця Адара юдеї, що в Сузах, знову зібрались і стратили в Сузах ще 300 чоловік, але до пограбування своїх рук не простягли. Що ж до інших юдеїв, котрі мешкали в усіх царських областях? То вони також згуртувалися, аби виступити на захист свого життя і забезпечити собі спокій від своїх ворогів. Вони знищили спосеред посеред своїх ненависників 75 тисяч осіб, проте до пограбування своїх рук не простягли. Дивно, що так багато людей все ж таки вирішили скористатися нагодою, пограбувати юдеїв. І здійснити цю авантюру. Мені здається, що ці люди все одно розраховували скористатися первісним законом Гамана. Тобто, да, ми бачимо, що Мордихай отримує значний вплив у царському домі. Ми бачимо, що деякі вороги юдеїв мають страх, але мабуть, розрахунок був скористатися першим законом. І ми бачимо, що крім того, що був на це, розрахунок. Це планування погромів було так довго-довго над цим працювали. Тобто була якась група людей, яка це планувала, і був розрахунок на безкарність, тобто на безкарність з боку держави. Мені здається, що держава дозволяла в першому законі, законі Гамана, що якщо ви будете робити погроми. Ми не будемо втручатися з іншого боку. Держава дозволяє, щоб євреї себе а, захищали, але держава не дає когось, хто б захищав євреїв. Тобто євреї повинні були себе захищати. І тут а, можливо був а, розрахунок на те, що євреї будуть пасивними і вони не будуть себе а, а, захищати. Але що ми бачимо, ми знову не бачимо. А, Явної присутності Божої, тобто, але ми бачимо, що у ворогів з'явився страх. Тобто, ми не бачимо, як в інших книгах, що Бог послав страх. Тобто, ми бачимо в книги царів, в книги суддів під час деяких боїв воїн. Що Бог давав страх. Тут ми бачимо результат, що у ворогів з'являється страх, це руйнує деякі їх плани, але ми не бачимо, що ініціатором цього страху був Бог, тобто автор цього не пише. Хоча, як віруючі люди, ми розуміємо, що це так і трапилось. Ще, мабуть, одна річ стосовно цих розрахунків чи не розрахунків, ми тут, мабуть, бачимо, що Бог використовує Мордахая. У якого, як мені здається, було своє таке богослів'я ставлення до інституцій. Він з повагою відносився до державних інституцій, але він не схилявся перед посадовцями, перед посадовими особами і. Якраз ми бачимо, що, що допомогло, що е, юдеї вижили і вони змогли захистити себе, що е, якраз чиновники починають, можна так сказати, прогибатися перед, перед Мордохеєм. Вон, вони е, якраз е, проявляють свою лояльність до керівництва. Мабуть, це все, що треба взагалі розуміти про антропологію чиновників. Чиновники державні, вони лоялісти. Вони намагаються бути такими лояльними до керівника, і якраз все це і знищує цю таку намагання ворога вбивати євреїв. Ми бачимо ситуацію, коли є люди, які хочуть вбити єдеїв. Ми бачимо дозвіл, який дозволяв їм захищатися, що вони захищаються, і от все працює як треба. Якби не був даний дозвіл, і були люди, які їх хочуть вбити, вони б не захищалися, в смислі просто сиділи. Чи була б умовно якась поліція, яка їм би це забороняла? Точніше, як? Хм, дуже тяжке питання. Да, взагалі, ми не завжди можемо все сослагательному наклонінні розглядати. Мені б здається, щоб тоді... Цей ну намагання євреїв захищати себе з за зброєю, це було б порушення на яке державні інституції могли б тоді відреагувати. Це моє припущення, можлива спекуляція. Але скоріш за все, так би воно було. Це вже був би акт непокори, тому да. що це вже застосування за зброї одному, проти закону. армія. Ну, ми не знаємо армія чи інша інституція. Тобто, нам ну я не знаю, яка була внутрішня інституція, тому що армія зазвичай це інституція, яка використовується для воєнних справ. Тобто була б якась через сатрапів інституція цього законного нав'язування через сатрапів і внутрішню якусь силову інституцію. Я б ще сказав би трошки, що в дев'ятому розділі ми не бачимо, що були ті, хто хотів виконати закон Гамана. Тобто, дивіться, да? ми бачимо, що, що в той самий, день, коли мав спрацювати цей закон, да? юдеї зібралися в своїх містах, це другий вірш, да? щоб учинити розправу з тими, котрі готувалися заподіяти їм лихо, так що ніхто не зміг їм протистояти, оскільки страх перед ними охопив усі народи. Тобто, Скоріш за все, що багато людей, які хотіли виконати закон Гамана, вони були налякані, і тепер вони вже не хотіли його виконати. Але проблема в тому, що є вже інший закон, і тут євреї вже розправляються зі своїми ворогами. Да? Тобто, тобто а, да? коли гаман зробив свій указ, пройшло декілька там, мабуть, навіть років, ну дев'ять місяців як мінімум. Да? Тобто, були були вже ті люди, які хотіли чинити розправу, і можливо, вони якось якось це проявляли. Це 100% вони якось це проявляли. Ну дивіться, да. Тобто, коли ми читаємо нагорну проповідь, да, в чому іноді проблема з нагорною проповіді, що її невірно розуміють. Бо коли мова йде про те, що там хто тебе вдарить по одній шуці підстав, іншу, таке інше, да, і це одягають на всі сфери життя, на війну, на тих злочинців і так далі, нагорна пропадь не каже про війну і про злочинців. Нагорна пропадь вона регулює відносини внутрі суспільства, відносини з сусідами, скажімо так. що Якщо є в мене з кимось конфлікт, то треба реагувати ось так, ось так, ось так. Мова не про війну, не про загарбництво, не про те, коли там якісь там. Злочин проти тебе чинять. Да? Так само і тут. Тобто, ми бачимо, що ми бачимо стосунки внутрі держави між різ... різними народами, і скоріш за все, що були люди, які просто от виявляли, виявляли цю етнічну ненависть до юдеїв. Да? І вони казали, га чекайте, от ми зараз прийдемо. Зараз були той день, коли ми з вами поквитаємось, коли ми зробимо то-то. Були ті, хто могли реально про це казати. І євреї реально були налякані. А тут ситуація вже змінилася. Да? І Ну, можливо, б ці люди вже й трошки би хотіли передумати а в закон же на боці євреїв і євреї люди, такі, які не забувають своїх злочинців, да і вони просто хочуть чого, хочуть покарання. Ну, тобто, око за око цей принцип він працював. От, от. Ми навіть у Другій світовій війни бачимо, так, що євреї потім ще після війни вони знаходили тих злочинців і вони їх приводили туди, судили, страчували чого, бо ну, пропрацював цей принцип для них завжди. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Я хотів би, щоб ми знову звернули увагу на останнє речення 16 го вірша. Чому євреї відмовилися від винагороди з майна переможених і нічого собі не взяли? Так, да, дуже цікаво, тому що дійсно три рази автор описує, що євреї не використовували цей закон для того, щоб гробувати майно. А у мене декілька припущень, тому що нам. Невідомо 100% там, мотиви. Е, перший момент, можливо, тому що е, євреї е, стали на самозахист, а не на збагачення. І перша їх мотивація була пов'язана з самозахистом. Е, я згадую свій досвід переселення, свій досвід війни, і, мабуть, що я зрозумів під час війни, що життя є. Найбільшою цінністю. І коли ти це розумієш, то система пріоритетів дуже сильно змінюється. І ти розумієш, що порівняно з життям, всі інші матеріальні якісь цінності вони нічого не вартують. І ми це бачимо навіть в культурі українського народу, там перші місяці війни, коли дуже зменшилась там і злочинність, продаж алкоголю інших таких речей. Друга можлива, можлива причина це намагання показувати високі моральні цінності і відданість Божому Божій заповіді, Божим принципам. І… Зважаючи на це, можливо, євреї дійсно от, ці цінності проявляли. Можливо, це також було таке ставлення до народу, в якому знаходився, знаходились євреї, щоб ці такі гарні відносини з сусідами зберігати. Тому що коли ти переселенець, ти живеш в суспільстві, яке тебе прийняло, мабуть, це залишається великою цінністю мати гарний авторитет, гарні відносини з тим суспільством, в якому ти е, знаходишся, і можливо, це була теж мотивація, щоб цей авторитет е, зберегти. Але ну, перше, моє припущення, тому що це був саме захист, а не збагачення. А ті такі опосередковані більш-меншої для мене причини. Як я, так, я згоден, да, що все ж таки життя це найголовніше. І тому, оскільки вороги хотіли забрати саме життя, да, то в євреї відплатили саме цією монетою. Да. Тобто забравши життя своїх ворогів, але питання не майна. Тобто питання іменно самозахисту і питання і життя. В самому дев'ятому розділі вказано саме кількість людей, яка була вбита. Тут написано, що 500 чоловік в замку Сузи з десятьма синами Гамана. і також написано в 16-му вірші, що вони знищили з посеред своїх ненависників 75 тисяч осіб, це ну, досить багато. І як взагалі підрахували там, не знаю, і, і чи є якісь підтвердження ще в інших джерелах? Ну з цифрами взагалі то завжди була проблема. да, Тобто до того моменту, коли з'явилися арабські цифри, якими ми користуємося сьогодні, да? то до цього були проблеми в тому сенсі, що всі цифри писались словами. І іноді для перекладачів це велика проблема, як правильно перекласти те, що там написано, да? і ми бачимо, що не все так просто. Ну, по-перше, навіть якщо цифри були правильні, да, то вони, як правило, були такі загальні, тобто не підраховувалися там тютюлька в тютільку, Да? Тобто було більш-менш така округлена цифра. А да? цікаво, до речі, що в септоагінті ми бачимо не 75 тисяч, а 15 тисяч ну, це значно-значно менше. Да? А деякі єврейські коментарі, торгуми, наприклад, да, вони взагалі говорять про 1075, можливо, навіть не людей, а сімей. Тобто бо. Слова тисяча дехто перекладає як сім'я, да, тому 75 тисяч, 75 сімей чи 1075. Да? Тобто там є свої питання з цифрами, да. Тобто і багато до речі коментаторів вважають, що чим менше цифра, тим вона більш мабуть істинна. точніше, точніше. Угу. Угу. Так ну але цифри це така складна, складна тема. Ще досить цікаво, цікавий момент. Ми бачимо тринадцятий вірш, де Естер говорить: якщо цареві до вподоби, нехай буде дозволено юдеям, що в замку Сузи завтра діяти згідно з законом цього дня, і нехай повісять тіла десятьох синів гамана на Шибинниці. Мій перше питання, це просто тут згадується в 10-му вірші, що вже вбили десятьох синів гамана. Тобто це просто як публічний. Їх просто повісили в смислі да. да. Мабуть, мабуть, так і для мене це теж було питання, якщо ми кажемо про цю подію, наскільки доречна була ця публічна це от страта. Як, як вішали, коли померли Саул і Саул, його сини, його Саул, вішали да. типу на стіні, як доказ того, що от все, вони померли. Ну, ну мені здається, що питання. Це Естер захотіла чи це цариця захотіла? Тобто це mm. особистість, тобто персона, жінка, або це все-таки її позиція в ролі цариці. Мені чомусь здається, що це в першу чергу політична та така демонстраційна акт, вона показує це таке політичне повідомлення про демонструвати силу юдеїв. Це проголошення, декларація, якась, яка дає якусь таку інформацію для суспільства. Другий момент, що ми я для себе запитав: якщо це політична демонстрація або це політична інформація, для кого було вона сказано. Моє припущення, що це в першу чергу для СУС. Було, тобто це політичне повідомлення для антисемітів СУЗах. Тому що, моє припущення, можливо, тут ми трішки відрізняємося, що все одно була група людей антисемітів, які щось планували. Дійсно, вони були підвержені страху, але якась група була. І це було чітке, дуже однозначно, для них дуже зрозуміла інформація, як треба. Себе вести, і це була е, інформація про юдеїв, про Істер, тому що Естер це вже політична така постать, дуже впливова. Е, ще один момент. Е, нам треба розуміти, що ми читаємо історію, яка записана в е, інших часах, і часи ці відрізняються. Від наших, нашої дійсності від нашого контексту і суровість і реальність того часу вона відрізняється. Тому ми вже декілька разів поверталися до принципу ока за око, тобто обмеження помсти, в щоб помста не була за більша за злочин, тому дійсно є тут помста. Але вона обмежена є межі, час, географія, тобто географія і масштаб, і люди. Тобто люди або масштаб це люди, які напряму брали участь, це родина Гамана. Ми вже згадували, що вона належала до роду Агага. Це географія, це Сузи, це місце, де особу роль мала Естер. І там вже навіть і про часові рамки сказано. Тому мені здається, з точки зору політики це було дуже зрозуміло, дуже адекватно на той час. Так, да, 100% політика того часу і треба не забувати, що це все ж таки старий завіт, Да? Тобто, все одно ми сьогодні дивимося на навіть ці уривки. Крізь очі нового завіту, так? тобто через Нагорну проповідь і інші повчання Ісуса Христа. А коли ми дивимося на старий завіт, то, то згадайте, наприклад, життя царя Давида. Коли він помирає, він дає настанови своєму сину Соломонові. Так? І там половина настанов це помстися тому, помстися тому, помстися тому, помстися тому. Да? Тобто, я поклявся його начепати, але ти не дай його сідіни спокійно зійти в могилу. Да? Тобто, для старого завіту і ok. да. Тобто, сьогодні це було не окей, okay, але все ж таки треба зауважити, що ну в свої часи Бог і так, ну можна сказати, що він і так намагається підтягнути людину на свій рівень. Але ну в той час це було неможливо, тобто мож, можливо якийсь утрівень. Да? Тому, в принципі, ну, для СТР, для політики тієї держави, це було норм, що вони заплатили ну, вороги Ізраїлю, заплатили своїм життям за те, що хотіли щось там планувати проти Ізраїлю. Більш того, кожен з нас має пам'ятати, що одного дня всі, хто мали владу, повноваження. Схиляться перед справжнім господарем цього світу. В книзі об'явлення ми читаємо: «24 старці падають перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе віки віків, і кладуть свої вінці перед престолом, кажучи достойний ти, Господи і Боже, прийняти славу, честь і силу, адже ти створив усе. Друзі, якщо ви маєте вплив. Пам'ятайте, що одного дня ми всі дамо звіт перед Воскреслим за свої вчинки, за свої рішення. Друзі, це накладає певну відповідальність на те, що ми говоримо, чинимо, діємо, і кожна людина вона буде судима згідно з того, що вона зробила або сказала. Так чи інакше, одного дня всі ми. Зустрінемось з тим, кому дамо звіт за свої вчинки. Естер буде відповідати за себе, за свої рішення і закони. Ми з вами будемо відповідати за себе і за свої слова. Напевно, про це варто пам'ятати. Ну, а зараз настав час завершувати нашу програму. З вами його провели Валентин Синій, Микола Городецький, Ангеліна Чмут і я, Ростислав Бабенко.